Цю форму ми обов'язково розіграємо на аукціоні, і гроші підуть на підтримку наших хлопців.
Один з лідерів фанів футбольного клубу «Дніпро» Євген Переверзєв влаштував у своєму інстаграмі благодійну лотерею, аби зібрати гроші на допомогу Зе Ес У.
Зараз будемо розігрувати футболку, прапор та футболку пам'ятну з Денисом Шкіпером. Зараз ми розіграємо прапор Дніпра.
Сергій – переможець одного з розіграшів, каже, долучився, аби підтримати військових.
А це було дуже так інтересно, цікаво, тому що там, здається, було сто п'ять або сто шість, так сказати, номерків. І я тоді, в мене були п'ять номерків, і останній як бонусний був, це був шістдесят сьомий. І Женя тут проводить лотерею. Прапор, банер виграв номер шістдесят сім. І це був мій номер. Я такий, я тут, а, я готовий, можна нікуди не нести.
Денис виграв вже п'ять футболок. Говорить, намагається брати участь у кожному розіграші.
Із усіх виграних футболок я собі залишив тільки одну, а інші я подарував, там одну футболку подарував нашим хлопцям з Пе Пе О, одну футболку я подарував товаришу, який зараз захищає нашу країну. Багатьох хлопців я знаю ще з часів, коли грала наша команда, ми разом зустрічались на футболі, спілкувались. І зараз такий час, що хлопці там, а треба їх підтримувати, допомагати, бо ми як одна родина.
Євген Переверзєв розповідає, під час кожного розіграшу збирають близько двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень.
З нашого фанатського руху двісті, двісті людей точно воює. Та я думаю, що більше. Ми і на тачки гроші віддавали, то зароблені, і купляли амуніцію. Зараз от вже ми купили на цей момент вже п'ять електричних станцій зарядних. Збираємо хлопцям на прибори ночного бачення.
Євген каже, розіграли вже більше дванадцяти лотів, зупинятись не планують. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.